Дорогі мої, це було далеко не бідна людина. Голова митарів, начальник податкової служби області. З одного боку, це можна зауважити. А з другого боку, що головніше? Що оцінює в Закхею Господь? Його гроші, маєтки. Це треба Господу. Господь будував церкву, так як отут ми будуємо і думаємо, хто би нам допоміг. І ми заходимо в гості десь по неволі і звертаємо більш на грошовитішу увагу по неволі. Господу цього не треба. Він сам пояснює Євангеліє. Сам пояснює. Син чоловічий прийшов не для здорових, а до хворих. Кого? Того багача Син чоловічий називає хворим. Але більше того, знову ж таки, то саме питання, що доцінює у Закхею Господь Ісус? Бо було багато інших митарів, багато інших багатих людей. Ану подумаємо разом. Щирість Закхея, щирість, відкритість. Тож треба було такій поважній людині знайти спосіб, щоб лазити по деревах. Ану вилізьте, пану Степу, на дерево. <laughs> А він скаже, ні, я пан. <laughs> Так? Перепрошую, так порівняно до слова. А він виліз бідачисько, як дитина. І ось ріст його, такий маленький, підказує, що він був і фізично дитиною, і духовно дитиною, щирою людиною. Десь він закрутився, загарбався в тому всьому світі, але залишався всередині доброю людиною, доброю дитиною Божою. І ось Господь так подивився на нього, як на нечемну дитину. Щиру, робить багато помилок, не судячи, не переосуджуючи, не звертаючи на увагу на те, що він там має, це Господу зовсім не потрібне. А дивиться на серце людини. Ось така нам наука з Євангелія.